Основна причина, по якій НБУ тримав курс долара в останній рік, це було те, що в нас була велика інфляція. Інфляція завжди дуже пов'язана з курсом долара. Не тільки тому, що ми Да, не тільки тому, але і через психологічний фактор.
Паливно-мастильні матеріали.
Річ в тому, що останніми, да, я знаю, але типу це дуже дивна штука. Я просто прочитала недавно цікаве дослідження про це, про те, що ти ж знаєш, є, може, ти не знаєш, коротше, є дві основні школи щодо того, що викликає інфляцію. Одна каже, що інфляцію викликає збільшення грошової маси в економіці, яка не супроводжується відповідним збільшенням товарів і послуг. Інша – це, типу, монетарна школа, здається, так вона, або неокласична називається. Інша каже, що ні, можна збільшувати кількість грошей в економіці, тому що має значення не кількість, а швидкість їх обертання в економіці. Це, здається, ну, типу неокейнсіанська, тому що вони кажуть, що державні видатки в деяких випадках можна збільшувати, і це не призведе до...
Ти сказала ці слова, я пригадую, що десь у 2010-2011 році вони звучали на парах по економіці.
<laughs> Да.